Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Весна яка?». Будемо з вами збагачувати словниковий запас слів по темі «Весна», розвивати пам'ять, увагу, мислення та будемо з вами фантазувати. Давайте почнемо з вами грати. Дивитесь уважно на картинку і будемо з вами відповідати на запитання. Весна яка? А допоможе нам в цьому мнемотехніка. Весна яка? Так, зелена. Молодці, квітуча. Весна запашна. Молодці, весна сонячна. Так, правильно, весна співуча. Вірно, діти, весна привітна. Молодці, весна солов'їна. Так, весна дощова. Правильно, весна холодна. Весна лагідна. Так, весна тепла. А також, діти, весна працьовита. Ось бачите, діти, якою може бути весна. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі!